Купила.
Так.
І отаке намалювала.
Ох, нічого собі.
Фарбами сама, без олівця.
Ху-ху-ху. <laughs> Я три палочки, більш нічого не вмію малювати. Капець. Це ви почали малювати, як почали практики проходити родові?
Так, я не знаю чому, але мені щось так захотілося.
Ви його не удаляйте, хай воно буде.
І я оце той.
Це вас. Ви побачите, що ви будете малювати завтра. Ви як вцепите, побачите, ви будете завтра на березі з лебедями піцу їсти і малювати.
Хотіла вам, коли, ну, так, хотіла вам відправити.
І коли ви почнете зараз, от вже після регресу, там день, два, три, тиждень, пройдете екзамени, ви почнете малювати зовсім інші картини. У мене Сергій був теж на регресі, ми просто розривали зв'язки, і він почав малювати фарбами, він взагалі не вміє малювати. Взагалі не вміє малювати. І він почав малювати картини.
Я не знаю, мені так, от так мені схотілося, просто як нахлинуло на мене і все.
Ну, бачите, родові практики вам дали поштовх.
І буквально за два вечори все намальовано.
І бачите, родові практики, виходить, ви дійшли до певного моменту, і вони вам дали штупор, тому що ви далі не, вас не було знань, осознань, і того вас повели вже, бачите, до мене на регрес. І регрес ви відкрив. І ви побачите, ви зараз за пару днів ці практики пройдете. Побачите, ви їх такого клац, клац, клац і пройдете.
Ну.
Розумієте, ви ж розумієте зараз, що ви стояли тупо вперлися в стіну, а вона маленька та стіна.
Так, я розумію, я що не роблю, а я не можу. Я от читаю практику, там, що робить, все розумію. Але і розумію, і не розумію.
Ну.
Вроді читаю, я бачу те, що я читаю, вроді як, ну, так, тут щось в голові, так щось. Але я нічого не, мені не приходить до голови. Взагалі.
Ну, все, ви тепер бачили, Через образи.
Темнота. Порожня кімната.
Ваша проблема була образи.
Тепер якось Той.
Образи на маму і образи на чоловіка.
Мабуть, на всіх чоловіків.
І на самого свого чоловіка всередині. І мама, і великі образи вас стали, затулили вам. Ви ж послухайте, що вас затулило. Вам затулило вішуджу, чакра, яка відповідає за вираження вас в мір. Анахата, там, де любов і таланти. І маніпура, спина, там, де ви приймаєте мір. Це ви три чакри заблокували цими своїми оцими обідами. І ви не могли ніяк проявитися, тому що енергія не проходить. Ми як чакри проходимо, вони не проходять енергію, вона стоїть на місці.
І поки ви цього не почнете йти, вам піде осознання, і тепер воно відкривається. Тепер ви хочете говорити, ви хочете балакати вперед, проявляйтеся в мир.
Я взагалі, от я не так сильно балакуча, я на роботі.